Знайшла на недільному базарі в Іспанії справжню пахучу домашню оливкову олію першого віджиму і домашній мед. Зараз покажу. Це містечко Гуардамар. Тут завжди багато людей біля цього лотка, і продає тут Антоніо. Він з Ельче. Ціни тут, звичайно, вищі, ніж в супермаркеті. Баночка домашнього меду вагою кілограм коштує вісім євро, але смак і якість неймовірні. Квітковий, лимонний, розмариновий мед іспанець Антоніо привозить із сімейної пасіки в Ельче. Також продає бджолиний пилок, віск та інші продукти бджільництва. А який ваш улюблений мед?
Todas las mieles eh, hay.
Мені подобаються всі. Ми вдома їмо дуже багато різновидів меду, хтось любить легкий смак, а хтось насичений.
Más flojitas, intermedias y más fuertes.
Оливкова олія також з Ельче, де її виготовляють на невеличкому сімейному підприємстві, якому вже сто років. Тут віджимають олію кустарним механічним способом, як в давнину, щоб зберегти її неперевершений смак. Тому й ціна вища, ніж в магазині. Два літри коштує майже вісімнадцять євро. Олія свіжа, виготовлена в січні.
Вона зроблена методом холодного віджиму, тому не втрачає своїх властивостей. Дуже часто, коли оливкову олію продають у великих ємкостях і пропонують гарні знижки, звертайте увагу на дату придатності, бо нерідко це олія минулих років.
Ah, muy bien. Huele muy bien.
Claro que huele muy bien.
Sí. Пакуюсь в машину, скажу вам по секрету, ще продається у нього такий лікер на меду, коштує три літри двадцять шість євро, є ще медовуха по десять євро за літр. Все домашнє, натуральне.